Привіт! Мене звати Таня і я дуже рада, що ви завітали на мій рукодільний творчий канал Барвистий світ рукоділля. Сьогоднішнє відео – це вступ у спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Організатором цього проєкту є Маруся із каналу Марусина Скринька рукоділля. У мене тут блокнотик, я буду в нього підглядати, виписала собі всі номінації. Отже, розпочнеться цей проєкт двадцять п'ятого серпня і буде тривати до тридцять першого жовтня. Трішки більше двох місяців у нас є на те, щоб створити те, чого наша душа бажає саме зараз. І для мене осінь – це дуже натхненна пора. Я обожнюю осінню погоду, чи то дощова, чи то сонячна. Обожнюю прогулянки в ліс по гриби. Люблю шарудіння листя під ногами. Люблю, коли ліс вкривається різними барвами. І це різні відтінки і жовтого, і зеленого, і коричневого. Все це мене дуже надихає. І коли, як не саме восени, в'язати тепленькі, затишні речі, створювати затишок у своєму домі, щоб потім холодними, довгими зимовими вечорами насолоджуватися цією красою і мати щось тепленьке одягнути. Тож переходимо до номінацій. У цьому проєкті буде шість номінацій, і перша, це, і перша номінація має назву «Діти то наші квіти». У цій номінації ми в'яжемо вироби для дітей. Я маю донечку, у вересні їй виповниться десять років, і я обов'язково щось для неї зв'яжу. Ну, і Маруся дозволила брати, і Маруся дозволила брати вже розпочаті вироби, недов'язи. І я хочу взяти у цей спільний проект бомбер, який я зараз в'яжу для доньки.
Ось так він зараз виглядає. Тут є пів рукавчика, тут взагалі нема рукава, і треба зробити обробку по низу. І також сюди буде вшиватися блискавка. В'яжу я його із напівбавовни, тому це буде такий бомбер на перші осінні дні, ще тепленькі. Що ще я в'язатиму для донечки, якщо чесно, я ще не знаю. Обов'язково я їй ще щось буду в'язати, щось тепленьке, чи джемперочок, чи кофтинку. Я ще не визначилася з цим, тому зараз я буду показувати ті процеси, які я ось-ось вже буду брати в роботу, в яких я вже впевнена, що я їх буду в'язати. Скажу, звичайно, деякі свої плани, <laughs> але, як показує практика, загадувати далеко не можна, тому що ці плани можуть швидко <laughs> змінитися, буквально в один день. Тож, сьогодні буде програма мінімум, щоб не давати ні собі, ні вам якихось надій, сподівань на якісь там шикарні вироби. Хоча плани ж у мене, як завжди, вони є, і задумок багато, але є одна проблемка – не вистачає часу. Але нічого, будемо нас доганяти. І переходимо до другої номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення». Ну, тут я вже в'язатиму для себе. І нещодавно від Галинки я отримала чудовий подаруночок. Це ось така пряжа красивого жовтого кольору. Вона трішечки зараз вам висвітлює, вона трішечки насиченіша. Ось, ось отак гарно видно. Оце, оце її колір. Десь такий. І вона дуже приємна, вона дуже м'якенька, дуже ніжна. І я хочу собі такий зв'язати затишний джемперочок, такий, щоб мене обіймав і зігрівав. Це пряжа. Так, у складі цієї пряжі сорок шість відсотків вовни і п'ятдесят чотири відсотки віскози. У п'ятдесяти грамах сто десять метрів. Ну і я не буду це читати, я вам ось так покажу етикеточку. Не видно, да?
Тож я вже буду скоро, скоро розпочинати для себе такий джемперочок. Ще один проєкт, який я хочу зв'язати для себе, це буде джемпер Шелест за майстер-класом, точніше за смарт-описом Натки з каналу Натка в'яже. Для нього я обрала ось таку пряжу Ярна Антарес. Тут тридцять відсотків кід мохер, тридцять вісім відсотків акрил і тридцять два відсотки поліамід. У двадцяти п'яти грамах двісті тридцять сім з половиною метрів. Ось такий класнючий колір. Ні, так затемняє. Дуже він мені подобається. І нам тут рекомендують, я вже навіть сьогодні розпочала зразочок в'язати, і нам тут рекомендують спиці два з половиною, три. Ну, я взяла трієчку, думаю, що буду на трієчці в'язати. З такої пряжі я вже в'язала собі павутинку і на замовлення в'язала павутинки. Ну, це не буде прям павутинка, тому що спиці досить маленькі, але буде ось така, такий легенький джемперочок. Тож для себе я поки що запланувала два вироби на найближче майбутнє. Хоча в планах у мене набагато більше. Звичайно ж, якщо я в цьому спільному проєкті розпочну, дов'яжу ось ці проєкти і розпочну якісь нові, то я вам про це все скажу <laughs> і все вам покажу. Третя номінація називається «Зігріємо ручки й ніжки». Ну, зрозуміло, що тут ми в'яжемо аксесуари, щось на руки, щось на ноги, шкарпетки, рукавички, мітенки, шапки, шарфи, бактуси. О, і у мене обов'язково щось буде. Я ще не знаю, з якої пряжі, але я хочу зв'язати собі е, мітенки, такі, щоб закривали пальчики, е, якби, щоб ставали рукавицею, щоб закривалися так, як рукавиця. Е, будуть для мене, будуть для чоловіка, швидше за все, зв'яжу йому новенькі мітенки. Ем, можливо, пальчатки зв'яжу. І дуже хочу зв'язати собі бактус. Я вам вставлю тут картинку, який бактус я хочу. Але в мене ще на нього немає пряжі. Я не знаю, ще з чого я його в'язатиму, але дуже-дуже хочу. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». От тут уже можна розгулятися в плані декору.
І я хочу зв'язати таку о, хатинку гарбузика. Уже звичайних гарбузиків в мене достатньо. Я хотіла ще якісь пов'язати, є там з різними фактурами ці гарбузики, але в мене вже їх стільки, що я не знаю, куди їх дівати, якщо чесно. І, ну, навіщо мені ще ті гарбузи? Але все-таки ще один гарбузик я зв'яжу. Але він буде у вигляді нібито іграшки. Це буде гарбузик-хатинка. Я вам теж тут ставлю фото. Я знайшла безкоштовну схему на англійській мові на Pinterest. Я вже почала перекладати з англійської мови цей майстер-клас. І буду в'язати з ось такої пряжі джинс. Вона така помаранчева, ну, зараз <laughs> при штучному світлі колір дуже погано передається. От, я скажу колір пряжі – це вісімдесят п'ятий колір. Так, буде в мене гарбузова хатинка. І ще хочу зв'язати собі такі маленькі серветочки, підставки під чашку. Теж тут вставлю фото, які це мають бути серветочки. Ну, принаймні, спробую їх зв'язати, тому що в мене є лише фото. Можливо, я ще пошукаю десь майстер-клас, знайду. От, ось такі серветочки із гарбузиками. Також планую в'язати ще іграшки гачком. Ну, але це так, в мене ще немає якихось конкретних планів на іграшки, що саме це буде. Ось поки що зупинимося на, на цьому. П'ята номінація – це про інші види рукоділля. Вона має назву «Із кожною осінню я розквітаю знову». І якщо ви любите займатися ще чимось, крім в'язання, ви можете прийняти участь у цій номінації. Є вже в мене розпочата робота, яку всі бачили, це вишивка. Вишивка лисичка. Ось так вона наразі виглядає. Так як можна брати вже розпочаті проєкти, то я буду працювати над цією вишивкою. І якщо я її вишию, я ще маю пошити наволочку на подушку. Також я маю ось такі чудові осінні тканинки. Ось така.
Така. Покажу вам трішечки краси. Вони мені дуже подобаються. І це мають бути, так, верх ногами. Це мають бути проєктні торбочки, проєктні сумочки. Ще я також планую холдери шити, не знаю, чи з цих тканин. І ось така в мене ще є осіння. Гарна. Дуже гарні тканинки, тож з них я буду щось шити. <laughs> Якісь сумочки. Шоста номінація «Тепло наших рук». Тут ми вже в'яжемо на благодійність, будь-що для військових, для маленьких діток. Ну і я обов'язково буду в'язати. Думаю, що це будуть шкарпетки для військових швидше за все, можливо, рукавиці якісь чи мітенки для захисників обов'язково буду в'язати. Ось такі мої плани найближчі, на найближче майбутнє. Дещо із цього, що я показала, я вже розпочну в'язати наступного тижня. Тож, бажаю всім учасникам купу натхнення, море позитиву від цього проєкту, гарних результатів, щоб ваше рукоділля приносило вам задоволення. І буду говорити вам до зустрічі у спільному проєкті і у наступних відео. Скоро побачимось. Бувайте!